Банк одягу. Уже два місяці триває акція, організована працівниками магазину «Антошка», що на вулиці Театральній. Усі охочі приносили речі та іграшки, які не потрібні вдома. Завдяки волонтерам вдалося зібрати великі пакети для дванадцятьох дітей.
Магазин «Антошка» організував акцію «Віддай те, що тобі не потрібно дітям». До працівників закладу часто зверталися покупці з питаннями, де подіти непотрібний дитячий одяг, розповідає Андрій Заставний, волонтер та організатор. Тому і виникла ідея допомогти людям позбутися речей і віддати їх дітям, які потребують допомоги.
До нас часто зверталися батьки, в яких діти повиростали з речей, з е, ігрушок, вже перестали гратися. І батьки складали речі на стриху, в підвалах і так далі. Вони стояли, перегнивали, потім просто викидалися. На даний час досить тяжко всім жити, <laughs> така у нас країна. І е, батьки зверталися, куди можна здати речі ці, може якісь е, будинки-інтернати. Часто самі не хотіли просто відвозити їх і приходили до нас, чи могли би ми десь узнати, щоб відвезти. Чи далі. І ми вирішили організувати акцію, щоб вони приносили до нас у магазин.
Впродовж двох місяців люди приносили одяг та іграшки, а працівники сортували речі за віком. Дитяча поліклініка надала списки малят, які у першу чергу потребують допомоги. Велику подяку організаторам висловлює Володимир Мельничук, головний лікар Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Він каже, що лікарі й надалі хочуть співпрацювати з волонтерами для того, щоб допомагати дітям.
Переддень Миколая дані волонтери, підприємці звернулися з проханням передати допомогу, яку вони сформували завдяки людям, завдяки благодійникам, для того, щоб медицина посприяла в розповсюдженні даних, даної допомоги адресно до певних сімей, потребуючих даної допомоги. І, власне, в цей момент ми отримуємо цю допомогу, яка буде роздана через мережу дільничних лікарів-педіатрів. Фактично вони і формували, знаючи свої дільниці, знаючи потребу своїх підопічних, пацієнтів, дітей в даній допомозі.
Незважаючи на всі труднощі, завдяки сумлінній праці організаторів подарунки отримали діти із малозабезпечених та багатодітних сімей. За словами Андрія Заставного, акція триватиме, поки люди приноситимуть речі в магазин. Тому, якщо у вас вдома є одяг чи іграшки, які допоможуть дітям, приносьте їх в Антошку.